Привіт, друзі! Довго не знімав, багато роботи. Через то для тих, хто хоче до пристроїть крильцо, так як у мене виходить, було временно, вирішив, є можливості зробити. Дивіться. Балка прикреплена до стіни. От. І шпильки, длина шпильок анкеров двадцять п'ять сантиметров. От. І діаметр дванадцять. Зараз я побачу, де їх видно, щоб люди не мучилися. Вон, бачите, міста засверлював. От. Там, де зазори, вон, бачите, понизу, так як тут у мене з крокви закреплені <clears throat> на шпильках, а так званий мурлат, ну, це обична доска тридцятка, це для більш рівної площаді, щоб от, бо не підкладувати нічого, бо тому що кирпичі теж ж гуляють. От. І отаким варіантом, так, зазори оці, що я внизу, ось, де вони? Оці внизу. Це за що того, що не можна одіти, бо в мене отут ось карніз, і він не дає балку, тобто стропіло подвинути, так як на через то. Получається, і тут зазори є, вони на скорость не впливають. О. Так що тут так само буде продовження бітумною черепицею. От, зараз зроблю гідробар'єр. От. Так що, дивіться, нічого сложного нема. Ті, хто хоче, в мене, бачите, зараз он каркаси ще стоять з подарки. На кирпич не обращайте внимания із-за того, що це, во-первых, БУ. О, дивіться. Це ті, що, наприклад, хочуть, але бояться арку зробити, що не буде стояти. <clears throat> Все воно стоїть, просто її треба мурувати. Дивіться, в мене півтора кирпича. І я для того, щоб вона, бо арка, вся, всі арки давлять, коли у вас нема кладки далі, яка буде держати, щоб колона ця не ушла. Хоча я за колону не переживаю, в мене там півтора на півтора і теж півтора вниз столбик зроблений, ну, подушка бетонна. Плюс при стіні анкерився за укладку, зароблював. І тут в мене є в кожній колоні труба п'ятдесят, товстостінна, в усіх трьох колонах вони є. <clears throat> Бетонірується і Так як на практиці вже це ми провіряли колись давно, я собі так само вспомнив і вирішив взяти монолітний этот пояс зробити, ну, вкладки, пів кирпича студова, студова, і за счет цього, щоб було більш надіжно, я міг спокійно погупати там все. І арка буде стояти. Так що тако, кому інтересно, дивіться, беріть на этот самый, на вооружение, як говориться. Зараз я здалека вам покажу. Бачите, може, не знаю, може, сонце не мішатиме, це мені погано видно. Так що якось так. Всі ці кирпичики, які, так як ви бачите, яка зараз погода в нас, то дощі, то все, то воно понамокало, він висохне. Я попідчищаю його там, де треба, приведу в толковий вид, а потім, в общем, сниму і покажу. Так що можна займатися, мурувати арки. Даже прольот, сразу говорю, в мене два шістдесят п'ять чи два сімдесят, не пам'ятаю вже, між двома колонами це ширина. О. Так що якось так. Так що підписуємося. Кому подобається, палець вгору, коментуємо. Далі буде.